Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». У цьому випуску розглянемо останні тендери дніпровської влади, на які сфери життя спрямовують гроші з бюджету міста, а також про махінацію посадовців комунального підприємства з мільйонними збитками. І традиційно ваші відео з місця подій: прорив труб, шкільне харчування, стан транспорту. У Дніпрі планують встановити сонячні панелі за понад 60 мільйонів гривень. Тендер від Департаменту гуманітарної політики з'явився на Прозоро 20 січня. 43 сонячні електростанції планують встановити на закладах освіти, на скількох не зазначається. Торги розпочнуться 29 січня, а кінцевий строк поставки товарів – 30 червня цього року. При цьому досі залишаються школи, наприклад, без якісно облаштованих укриттів. Товариство «Перукарки з Дніпра» знову виграло тендер Дніпроводоканалу. Фірму «Сімтекс» переоформили на нового керівника, а Анастасія Резанова з липня минулого року працює за сумісництвом. Фірма отримала підряд без конкуренції, бо на відкриті торги більше ніхто не прийшов. Цього разу товариство подало ту ж просрочену ліцензію, що закінчилася у 2020 році. За 5 мільйонів 300 тисяч гривень фірма має реконструювати мережі водопостачання по вулиці Крутий спуск. Строк до кінця березня 2025 року. Журналісти з видання «Наші гроші» проаналізували закупівлю і виявили, що переплата за матеріали сягає майже 1 мільйон гривень. Зокрема, мова йде про поліетиленові труби для подачі холодної води, які вказані у тендерній документації. Однак це не бентежить чиновників під час укладання угоди. До того ж, пригадаємо, що минулого тижня зі слідства прокуратури стало відомо про схему привласнення коштів місцевого бюджету. Посадовці одного з департаментів мерії і комунальне підприємство «Дніпроводоканал» разом із товариством протягом 2 років укладали договори про аварійне обслуговування, а також поточний ремонт зливних колекторів у Дніпрі на загальну суму понад 12 мільйонів гривень. Слідством перевіряється, чи всі роботи виконані у повному обсязі. Триває досудове розслідування. Поки у Дніпрі укладають тендери із завищеними цінами та сумнівними товариствами, викривають посадовців на розтраті бюджету і кримінальних схемах, мер Дніпра Борис Філатов у своєму річному звіті звинувачує дніпрян у несплаті за послуги водоканалу та каже про важливість підняття тарифів.
Схожа ситуація із Дніпроводоканалом. Відколи центральна влада суто адміністративним способом обмежила підняття тарифів, вони нині покриваються, вдумайтеся, лише 40% планових витрат підприємства. При цьому борг людей зараз сягає вже 772 мільйона гривень. Тобто міський бюджет дотує десятки мільйонів гривень, покриваючи цю нестачу. І якщо Дніпро є великим та заможним містом, ми ще якось можемо дати Цьому радий. Але водоканали інших менших громад через таку ситуацію стоять фактично на межі банкрутства. Це реальна проблема, яку замість вирішення на рівні держави, по суті, просто розтягли у часі. Але такий шлях веде виключно у глухий кут.
Дивна логіка боротися з неплатежами населення ще більшим підняттям тарифів. З виступу міського голови Дніпра склалося таке враження, що у всіх негараздах, які є у місті, винувата виключно центральна влада і аж ніяк не місцева.
340 мільйонів гривень витратять на прибирання та підмітання вулиць у Дніпрі. І це лише у 5 районах міста згідно з документами. Переможця тендеру обирали серед однієї компанії-учасниці, тож саме вона і буде надавати послугу. Це товариство «Клінінг Дніпро». Це ж товариство виграло тендер на утримання кладовищ у Дніпрі. Ціна питання – більше 14 мільйонів гривень. Директор підприємства Олексій Герасимович. Зараз на сайті «Прозоро» є щонайменше 8 активних тендерів, де переможцем або учасником закупівель є «Клінінг Дніпро». Замовники – різні департаменти Дніпровської міськради. На послуги з озеленення та утримання зелених насаджень мерія готова виділити 183 мільйони гривень. У договорі значну увагу приділили прополюванню та поливу троянд, а також обробці добривом цих квітів. Цікаво, на якому масиві так пишно будуть квітнути троянди, адже в договорі не вказано точної адреси. Та чи доречно це зараз? Далі послуги у сфері ландшафтної архітектури, технічне обслуговування та утримання фонтанів. На це мерія витратить 37 мільйонів гривень. У цю суму входить обслуговування 16 фонтанів у місті, у тому числі фонтан на центральному вході в мерію по проспекту Яворницького, 75. Послуги з охорони приміщень найпростіших укриттів коштують місту понад 25 мільйонів. Крім того, у «Прозоро» з'явилося ще декілька подібних тендерів у різні дні грудня по 700 тисяч гривень кожен. У місті 56 модульних укриттів, тобто на охорону одного виходить майже 450 тисяч гривень. Згідно тендеру, найпростіші укриття мають охороняти, починаючи з 1 січня цілодобово. Однак 19 січня у соцмережах з'явилося відео, як на Європейській площі підлітки в мобільному укритті підірвали небезпечну саморобну вибухівку. Крім того, мерія планує закупити періодичні видання газети «Наше місто» за понад 11 мільйонів гривень. Замовник – комунальна установа Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування. Певно, щоб у черзі люди не нудьгували, а почитали свіжий випуск промерської газети. А частину примірників замовив департамент соціальної політики Дніпровської міської ради.
Також дніпровська влада закупила 20 підземних сміттєвих баків, які вже розташували у місті. Загальна вартість цих контейнерів – понад 6 мільйонів 190 тисяч гривень. Тобто вартість одного контейнера – 309 тисяч гривень або понад 7 тисяч доларів. Постачальник підземних баків – компанія «Кондорт», яка була єдиним учасником тендеру.
Своєю задачею вони поки що не справляються. Місцеві жителі їх повністю забили, а спеціальні служби сміття не вивозять. Коли це мають вивезти, наразі невідомо.
На махінаціях з мільйонними збитками викрито двох посадовців комунального підприємства Дніпровської міськради. Директор та заступник одного з КП проводили закупівлі відповідно до програми щодо сприяння теробороні міста на 22-26 роки. Під час закупівлі радіоапаратури директор підприємства придбав його за завищеними цінами, що завдало місцевому бюджету понад 2 мільйонів гривень збитків. А заступник директора уклав договори на закупівлю теле, відео та радіоапаратури з переплатою 25%. За товар переплачено більше 9 мільйонів гривень. Наразі триває слідство. Активісти руху «Гроші на ЗСУ», які проти розтрати, нераціонального розподілу міського бюджету та махінацій посадовців, продовжують щосуботи виходити на мирну акцію. Крім того, мешканці Дніпра створили петицію про перегляд бюджету міста на 25-й рік на користь збільшення фінансування армії. Збір підписів триватиме ще протягом місяця.
Чому ви підписали петицію електронну?
Хочу перегляду бюджету на 25 рік.
Що марнотратство під час війни не на часі.
У мене син 5 років на війні.
Можу зробити маленький вклад в перемогу.
Я підписала петицію тому, що я хочу, щоб наше місто було захищене.
Тому що я вважаю, що зараз не на часі класти бруківку, будувати сквери.
Тому що я хочу жити в рідній країні, в рідній домівці.
Тому що мені не байдуже, куди йдуть мої податки.
Продовжуємо випуск новинами, які зафільмували дніпряни. Комунальники Дніпроводоканалу планували відремонтувати труби та пошкодили кабель електропостачання, внаслідок чого значна частина вулиці Робочої залишилась без світла.
На щастя, цей тиждень прожили без дрифту трамваїв, проте чергове озеро нечистот все ж таки утворилося. На набережній Перемоги 48 залило вулицю навкруги.
Вот такие у нас озера нечистот. Аж крышку люка выкинула. Вот, черная вода с каким-то мазутом, с моющими средствами. Все течет такой струей огромной. Вот район улицы Набережной Победы 48. Все течет куда? Правильно, в Ливневку. Эта Ливневка выходит в реку Днепр. Вот. Экологическая катастрофа, на которую не обращают внимания. Куча заявок была оставлена. К сожалению, никто пока не едет. Вода мало того, что она аж зеленая, она настолько воняет, как просто дышать невозможно здесь находиться рядом.
Іржава водичка тече з-під кранів у квартирах Амур-Нижньодніпровського району. Мешканці Лівобережжя зазначають, що для них це знайома проблема.
Вот такая водичка течет из-под крана. Амур Нижнеднепровский.
Скрипучі гальма та відчинені двері під час руху. Такий комфорт за підвищеним тарифом у маршрутці номер 157. Так описав наступне відео мешканець Дніпра після поїздки у громадському транспорті.
Водія двері має бути відкритою на ходу?
Гумову кашу замовляли? Таким обідом пригощали школярів від товариства «Олімпус Консалт», яке надає послуги харчування школярів у Дніпрі. І ще на початку своєї співпраці одразу ж потрапило у скандал. На які сфери життя, за думкою дніпрян, треба виділяти кошти з міського бюджету? Наша знімальна група з вулиць обласного центру.
На ті сфери, які людям потрібні в основному. Зіштовхнулися, тому що від'їжджали на рік за кордон, жили там, приїхали додому, у всіх сусідів вода є, в нас води немає. Куди ділася наша труба, непонятно.
Звонили, сообщали на Філатова лінію, ну нічим це не кончилось. Нам відповіли, що таких, як ви, в нас дуже багато, тому чекайте, води немає досі, рік вже пройшов вдома. Да, у всіх є, в нас нема. Так що проблема є. Люди в стресі живуть, люди змучені оціми всіми, ну які троянди, який піар? Ні, звісно, ні.
Допомагати військовим фінансово, але, думаю, важливо все ж таки харчування, продукти, одяг.
Часто я бачу, що в місцях, де спальні райони міста, там дуже погані дороги. І думаю, що на вивіз мусора також. Тому що, ну, моя робота зв'язана з тим, що я багато їжджу по місту і бачу, що в спальних районах також є проблеми з вивозом мусора. Частіше, мабуть, в частному секторі, там, де будівлі частні. Звісно ж, треба більше грошей виділяти на підтримку нашої армії.
На мою думку, на допомогу ну, найменш захищеним соціальним верствам населення. Для, знаєте, такого, ну, налагодження саме добробуту, я маю на увазі. А не так, що воно списалося, знаєте, як по кочкам їхали, так і їдемо. Ну, дороги такі не дуже. Я маю на увазі, ну, міжбудинкові оці, да, ритвини. Я навіть один раз впала, тому що, ну, <laughs> тому я б це налагодила.
Наостанок добрі новини, які відбулися протягом тижня у місті. До Дня Соборності України, який ми відзначали 22 січня, дніпряни вишикувалися на новому мосту та простягнули жовто-блакитну стрічку у знак єдності та незалежності української держави. Мешканка Дніпра пані Ірина ділиться чудовими кадрами яскравих ягідок, шипшини, горобини та інших рослин. Витонченість та краса природи оточують нас навколо. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу та ваші звернення. Залишайте свої коментарі на YouTube-каналі D1 та пишіть у наші соцмережі. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!